Зняти сюжет про те, як під цією гарною горою нашою, яка опікується Санта-Барбара, от вона, Санта-Барбара. І що а, цікаво, дорога йде тут уже на Рим, на Рим. А з цієї сторони Черазо, місто Черазо, містечко, але адміністративний центр цього району. І Санта-Барбара входить в це Черазо. От. А то дальня гора, що кажуть, там теж або монастир, або метеорологічна станція, я ще не з'ясував. Так що отут Черазо, а тут <laughs> Санта-Барбара. А ото є. <laughs> Маємо таке цікаве і під цією гарною горою теж. Вона теж опікун Санта-Барбари. Як вам це?